Буде забивати наш Пляцко, що треба щось змінювати.
50 тисяч.
Передача на Лукаку, Лукаку.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми завітали до бізнес-парку Європасаж, де відбудеться спорт-бізнес-клаб Єврофутбол Фест, головною тематикою якого, само собою, є вирішальний матч у групі для збірної України проти Бельгії. Отож, давайте розбиратися, як учасники фестивалю будуть дивитися, а головне вболівати за нашу збірну.
Площину, то тут рахунок 1-1. Артем Довбик, Довбик із м'ячем, Артем, його удар по воротах. Артем Довбик пробиває, але повз.
Отож, імпровізована фан-зона біля великого екрану заповнена ущент вболівальниками, і всі вони перебувають на нервах вже із перших хвилин.
Ще якісь є проблеми, але коли є перемоги, коли він з донецьким «Шахтарем» обігрував Барселону, до прикладу, то ніяких питань не було по віку у Тараса Степаненка.
Адже для виходу із групи нам потрібна лише перемога над очевидним фаворитом бельгійцями, або ж перемога однієї з команд у паралельному матчі між словаками та румунами.
Хоча на той момент йому було так само 34 роки. Зараз атакує збірна Бельгії. Жеремі Доку. Це по воротах. Ось так.
Окрім сумісного перегляду футболу, захід також має обширну розважальну програму. На локації буде усе необхідне для комфортного перегляду матчу та відпочинку. Фудкорт із снеками та стрітфудом, бари з прохолодними напоями та коктейлями, а також розважальна програма. Настільний хокей, петанк, сапсокер, бадмінтон та інші активні майданчики, у тому числі навіть зона PlayStation 5.
І навіть
Дуже, дуже цікава така локація, нова для нас. Ми вперше тут.
збірної України можна скрити.
Це бізнес-парк Європасаж.
Але сподіваємося, що саме наші хлопці побіжуть атаку.
Я дякую всім організаторам, співорганізаторам, котрі з нами сьогодні зробили таке свято.
Знову ж таки, повертаючись до того, що немає Михайла Мудрика, який би міг втекти, немає Віктора Циганкова.
Для нас головна ціль була сьогодні – це благодійний аукціон. І сьогодні ми збираємо на прикордонників.
І жовта картка для Артема Довбика.
Ми хочемо привезти джип для прикордонників. Тому локація дуже прикольна.
Перша жовта у складі збірної України.
Люди бізнесу зібрались подивитись футбол, вболівати за збірну, задонатити на армію.
Довбик сам не погоджується, але насправді суддя сьогодні дає грати, і тут вже свистів явне порушення правил було, і воно було.
Тому все дуже супер. Рекомендую всім Європасаж.
Перед початком гри та у перерві матчу відбувся благодійний аукціон із топовими лотами, серед яких були неймовірні призи. Футболка збірної України з автографами усіх гравців, рукавичка з підписом Віталія Кличка, футболка збірної України з автографом Андрія Шевченка, а також прапор України з автографами Кирила Буданова та Валерія Залужного. Усі лоти були продані за космічні суми, які доходили до десятків тисяч гривень, а зібрані кошти будуть передані на автівки для Збройних сил України.
Ми бізнес-центр в самому центрі столиці. Це 33 тисячі квадратних метрів, бізнес-парк Європасаж. Займаємо дуже активну соціально відповідальну позицію, об'єднуємо наших резидентів, формуємо таке свідомий бізнес, ком'юніті на нашій території. Нам дуже приємно, що сьогодні ми зустрічаємо тут таких самих свідомих і відповідальних партнерів, які розділяють нашу позицію з нами. Спортивний напрямок – це, мабуть, такого масштабу один із перших. Наразі, враховуючи В якій ситуації зараз ми всі знаходимося, ми більше зорієнтовані на соціальні заходи, ми підтримуємо наших захисників, підтримуємо армію. У нас є власний проект UAB, який за два збори зібрав понад 1,3 мільйони гривень на закриття потреб фондів. І у нас є таке бачення у нашого засновника, що бізнес має працювати, а фонди мають витрачати. Тому ми більше зосереджені на такому свідомому бізнесі, ми не співпрацювали із спортом, але наразі це крутий захід. Ми з радістю прийняли на нашій території наших надійних партнерів, тому нам приємно, ми раді розділити. Маємо жити, рухатись і наближати нашу перемогу разом.
Як проти Онана грає Олександр Зінченко. І треба подивитися повтор. Справді захисник врятував свою команду цьому першим номером поки що, але побачимо, що Даніло і справді був
Отож, матч між збірними України та Бельгії виявився інтенсивним та насиченим, але, на жаль, закінчився нічим для нашої команди. Все-таки фатальна поразка 3-0 від Румунії у першому турі виявилася критичною. І тепер можна зробити підсумок уже остаточно, що Україна провалила це євро. Ми не змогли вийти навіть із групи, попри очікування від цього золотого покоління, яке навіть називали одним із найкращих у нашій історії. На цьому будемо прощатися. Таким вийшов наш репортаж із Sport Business Club Euro Football Fest. Ставте лайки цьому відео, пишіть у коментарях, як вам виступ нашої збірної на цьому євро. Підписуйтесь на наш канал, а інше ви знаєте. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!